Мене звуть Віталік, я енергійний, такий парень, козачок, не в рот їбаться. Що можу розказати? Можу вас пригласити на Біле озеро. У нас є таке хороше Біле озеро. Можемо отдохнути, файно, шашличка замутити, поїсти, бухнути, погуляти. Ще можна прогулятися в місті Вараш, прогулятися. Не знаю далі, що сказати. Дівчину шукаю, таку кохану собі хотів би я з нею би зайнятися любов'ю. А що я міг сказати ще? Ну, роблю я де, по стройкам їздю, бабки заробляю. Не хвайні, ну такі гривню п'ятихатку в день. Ну це нормально. Для дівки куплю коштовне кольцо. І якщо що, одружимося ми, і буде все хорошо. Под відео оставляю я своє. Зараз поки немає, ну потім в деякі моменти появляться. Ждіть мене. Ну все файно. Давай.